Вітаю вас, дорогі друзі! Я пані Інна. Запрошую вас у дивовижний світ захопливої науки хімії. Тема нашого уроку – класифікація хімічних реакцій за кількістю і складом реагентів та продуктів реакції. Сьогодні на уроці ми з вами класифікуємо хімічні реакції, з'ясуємо значення хімічних реакцій у природі та побуті, навчимося визначати тип хімічної реакції і складати рівняння хімічних взаємодій. Хімія – дивовижна, просто чарівна наука. Вона вивчає не лише структуру та властивості речовин, але й їхні численні перетворення – хімічні реакції. Людина щодня здійснює перетворення речовин, навіть не здогадуючись про це. Мило, яким ми миємо руки, при розчиненні у воді перетворюється на речовини, що виявляють мийну дію. Зубна паста нейтралізує рештки кислот у роті. Під час приготування їжі з одних речовин утворюються інші, що мають новий смак, колір, запах. Розпушувач, доданий у борошно, при нагріванні виділяє вуглекислий газ, який розпушує тісто. А соком лимона можна вивести деякі плями на одязі. Хімічних реакцій і речовин дуже багато. Але якщо речовини можна порахувати, сьогодні їх приблизно 23 мільйони, то порахувати усі хімічні реакції неможливо. Отож, щоб вивчити хімічні реакції, їх класифікують за різними ознаками. Незабаром новорічні свята. Як весело розважатися біля прибраної новорічної ялинки і запалювати бенгальські вогні. Сталевий дріт, який є основою бенгальських вогнів, вкритий магнієвим порошком. Магній швидко горить сліпучо білим полум'ям. Продуктом реакції є магній оксид, тверда речовина білого кольору. Рівняння реакції: 2 магній плюс О2 дорівнює 2 магній О. У цій реакції сполучаються дві прості речовини і утворюється одна складна. Реакцію, в якій із кількох речовин утворюється одна, називають реакцією сполучення. Усі реакції такого типу відбуваються за схемою А плюс Б дорівнює С. У реакціях сполучення реагентами можуть бути дві та більше речовин різного складу. Однак продуктом реакції є лише одна складна речовина.
У побуті нам добре знайомі процеси, які протікають у чайнику під час кип'ятіння води або на спіралі пральної машини. Подібні процеси відбуваються і під час росту сталактитів у печерах. Виявляється, у природній воді розчинені солі кальцію і магнію, які за умов нагрівання розкладаються на нерозчинні сполуки білого кольору. У чайнику або на спіралі пральної машини ці процеси відбуваються досить швидко, а у печері тривають сотні років. Такі реакції називаються реакціями розкладу і є протилежністю реакцій сполучення. Їх доволі багато, але на відміну від реакцій сполучення, вони протікають у більшості випадків за постійного нагрівання, щоб розрухати частинки, які входять до складу речовини. Рівняння реакції: кальцій HCO3 двічі під дією температури розкладається на кальцій СО3 стрілка вниз плюс СО2 стрілка вгору плюс H2O. Під час реакції спостерігаємо утворення осаду і виділення газу. Реакцію, в якій з однієї речовини утворюється кілька, називають реакцією розкладу. Такі реакції відбуваються за схемою. Речовина А розкладається на речовину Б та С. Зауважу, розкладу піддаються речовини всіх відомих вам класів неорганічних сполук. В садівництві для оприскування фруктових дерев і чагарників з метою захисту від різних хвороб та для дезінфекції пошкоджень широко застосовується мідний купорос – купрум-сульфат. Чому ж садівникам не рекомендують готувати розчин мідного купоросу в металевих відрах? З'ясувалось, що цей специфічний помічник садівника потребує особливого підходу в самому процесі приготування та використання робочих розчинів. Він несумісний з будь-якими металевими місткостями та інструментом. Для приготування розчину треба використовувати пластикові, скляні чи емальовані відра або інші контейнери, тому що метали можуть взаємодіяти з розчинами солей, як от залізо з розчином купрум-2 сульфату. В результаті реакції поступово блакитне забарвлення розчину купрум-сульфату зникає, натомість з'являється зелений колір, властивий ферум-2 сульфату. Рівняння реакції: ферум плюс купрум СО4 дорівнює ферум СО4 плюс купрум.
Продуктами цих реакцій є інший метал і нова сіль. Але зверніть увагу, такі реакції відбуваються за умови, що метал-реагент розміщений у ряді активності зліва від металу продукту. Тож реакцію між простою і складною речовиною, в результаті якої утворюється інша проста і складна речовина, називають реакцією заміщення. Відбувається така реакція за схемою. Проста речовина А плюс складна речовина БС утворюється складна речовина АС плюс проста речовина Б. Цікаво, щоб перевірити золоту прикрасу на чистоту, потрібно опустити її в оцет. Якщо через деякий час прикраса потемнішає, це підробка, а якщо не змінить свого кольору, дійсно виготовлена з чистого золота. Такий спосіб визначення справжності золота можна пояснити за допомогою ряду активності металів. Метали, які стоять праворуч від водню, не здатні витісняти водень із розчинів кислот, тому реакція не відбувається. Всі ми полюбляємо ласувати різними солодкими смаколиками. Для отримання пишного тіста, як розпушувач, використовують харчову соду та оцет. При взаємодії соди натрій гідрогенкарбонату з оцтовою кислотою утворюється сіль та карбонатна кислота, яка зразу розкладається на воду і вуглекислий газ. Спостерігаємо характерне спінювання. Рівняння реакції. Натрій HCO3 плюс CH3COOH дорівнює CH3COO натрій плюс H2O плюс CO2. Отже, реакції між двома складними речовинами, у результаті якої вони обмінюються своїми складниками, атомами, групами атомів, йонами, називають реакцією обміну. Такі реакції відбуваються за схемою: речовина АБ плюс речовина СД утворюється речовина АД плюс речовина СБ. До речі, луги та кислоти – це їдкі речовини, а в результаті їх взаємодії утворюється нейтральна сіль.
Отже, луг та кислота взаємно нейтралізують один одного, через що реакцію між ними називають реакцією нейтралізації. Натрій OH плюс H-хлор дорівнює натрій хлор плюс H2O. До речі, засіб для розчинення забруднень в каналізаційних трубах містить саме луг натрій OH. Перевіримо, як ви навчилися класифікувати хімічні реакції за кількістю і складом реагентів та продуктів реакції. Знайдіть відповідність між хімічним рівнянням і типом реакції. Молодці! Сподіваюсь, ви вірно виконали завдання. Отож, підсумуємо. За кількістю та складом реагентів і продуктів реакції розрізняють чотири типи хімічних реакцій: сполучення, розкладу, заміщення і обміну. Вони можуть супроводжуватись різними зовнішніми ефектами: утворенням осаду, виділенням газу, зміною забарвлення, виділенням тепла і світла. Сьогодні ми дуже добре попрацювали. Щасти! До зустрічі!